Дуже важливо використовувати світловідбиваючі елементи на своєму одязі. І сьогодні ми з вами маємо таку унікальну нагоду виготовити їх для того, щоб ви собі їх розмістили на одязі і обов'язково використовували. А зараз ми передаємо слово нашому другові, людині, яка також підтримує ініціативу, Віктору Бронюку.
Що якщо гуляєте, особливо в темну пору часу на вулиці, треба мати на одязі якісь світловідбиваючі предмети. Чому? Тому що водії не завжди можна вас помітити. Так само, щоб не бути джерелом небезпеки, от ви маєте бути помітними на дорозі. Ви маєте бути відповідальними. В першу чергу, нести відповідальність за своє життя, за свою безпеку, ну і так само не створювати якихось небезпечних ситуацій для учасників дорожнього руху.